Всім привіт! Е, Відео зробимо дуже цікаве. На просторах YouTube є у нас багато відео про електронне навантаження Atorch. Це у нас чотири модулі по сто п'ятдесят ват. Е, Вони вже тестовані, протестував їх, гарно працюють, чітко працюють. Деякі є нюанси по радіаторам, додати потрібно. А так взагалі нормально працює електронна нагрузка. Що ми будемо робити? Я вирішив збільшити навантаження. Не, не шістсот ват, а зробити його, наприклад, тисячу двісті ват. Для цього, для цього я докупив чотири модулі, теж пурпурні, такі самі, як потрібно. От вони йдуть в упаковочки. Докуплені чотири модулі, і ми його змонтуємо, зробимо на тисячу двісті ват. Потім поставимо на модуль три кіловата п'ятдесят два вольта і будемо тестувати. Збірку я зроблю бистренько, для вас це буде, може, там пару секунд. Зберемо, протестуємо, подивимося. Якщо буде працювати гарно, то ми докупимо ще чотири модулі і ще збільшимо навантаження. Так що дивимося. І ще один є нюанс. От прийшла ця збірка, яку я купив, з таким нюансом, що у нас провод живлення стоїть дуже рядом з резистором навантаження. І він гріється. Тому ми зараз оці два модулі відкручуємо і переставляємо їх назад. Ззаді станемо, щоб у нас живлення підходило і тут нічого не було. Переробимо, буде краще, бо провод грівся. І з цього у нас нагрівався провод на екранчик. Тепленький був, бо потужність висока. А зараз перекрутимо, зробимо збірку так, як вона повинна буде. І будемо тестувати. Поки я буду розбирати, є ще в мене одне така цікава мисля. Перевернути кулера наоборот. Що у нас так виходить? Кулера надувають на радіатор, але у нас тут, якщо подивитися, ребро. У нас тут є ребро, да? Задувається тільки на сторони. І тут вони друг на друга дують. А якщо ми будемо перевернемо кулер і будемо тепло забирати, а гаряче подавати сюди, то буде холодний заходити сюди. І вони будуть охолоджуватись краще. Тому я думаю перевернути кулери на, наоборот і подавати повітря на вихід, а не на, не на вхід. І тут воно буде запиратися. Так буде повітря всасуватися і не буде обогріватися все остальне. Буде краще працювати. Крутим, вже почти розібрали, перекинемо і будемо далі.